Вітаю всіх на курсі Профінвестор. Сьогодні у нас важлива тема – це психологія інвестора. І, можливо, з цієї теми потрібно було починати навчання, але я вирішила її відкласти на останній тиждень. Чому? Тому що коли ви вже відкриєте брокерський рахунок, у вас вже запаляться очі, ви захочете поповнювати рахунок, ви можете забути кілька важливих нюансів. А саме, що взагалі ми переслідуємо. Тобто кожен інвестор є емоційною людиною, тому що ми є люди і ми піддаємося емоціям. І, відповідно, всі наші рішення приймаються на основі емоцій, а не на основі здорового глузду. І е, я хочу вас підготувати до того цією темою, щоб ви е, запам'ятали, що перед інвестуванням потрібно набратися здорового глузду, потрібно зробити аналіз і лише потім приймати рішення про купівлю або продаж, а не купувати тільки тому, що ціна зараз впала або а, піднялася, і ви думаєте, що вона буде в майбутньому підніматися. Ні, вона буде підніматися не на основі того, що вона зараз піднімається. Тобто теперішні події не гарантують того, що буде в майбутньому. І ми повинні зробити перед цим аналіз. Відповідно, сьогодні познайомлю вас з інвестором Уорреном Баффетом, я впевнена, ви всі чули. До речі, його син інвестує в Україну. Він, так як вони мільярдери, вони досить нам допомагають. Тобто і вже Уоррен Баффет дуже старий і має багато капіталу, тому його син наразі приїжджає в Україну і там допомагає в інвестиційних проектах, які є. Там вкладалися вони по, в обладнання по розмінуванню, фігурувала така інформація в новинах, тому те, що людина є багато і може собі дозволити, те, що хтось не може дозволити, це не означає, що це якийсь порок, що це ненормально і так далі. Насправді, бідність – це ненормально, і тому ми з вами, як нормальні, адекватні українці, всі хочуть бути багатими. Це абсолютно нормально, цього не потрібно стидатися, ви не повинні ховатися, приховувати свої можливості. Звичайно, що не всі можуть мати таке саме ставлення до фінансів і до інвестицій, як ви, тому ми їх зберігаємо на фондовому ринку, диверсифікуємо наші кошти і таким чином ми забезпечуємо, що їх ніхто не вкраде, що їх не заберуть, що вас не там пограбують і так далі. Тобто фондовий ринок – це додаткова безпека, протекція від таких зловмисницьких всяких намірів. Тому це досить зручно і використовувати фондовий ринок можна по-різному. Сьогодні ми знайомимося з психологією Уоррена Баффета. Хто ж такий Уоррен Баффет? Уоррен Баффет – це е, одна з найбагатших людей взагалі у світі. Він є в рейтингу Forbes, і в двадцять першому році він зайняв там шосту сходинку. Його статки оцінюють дев'яносто шість мільярдів доларів, можливо, вже і досяг там одного е, трильйона там, чи як.
Максимально. Ось, тому він надзвичайно багатий. І де ми можемо почерпнути інформацію про Воррена Баффета та його думки, хто його навчав, це Бенджамін Грем, це його наставник в інвестуванні, він в нього працював, він в його, тобто інвестиційній конторі працював, коли був молодим, дуже малим. І, відповідно, він ці всі нюанси, як оцінювати цінні папери, як аналізувати звітність, він все це дуже добре знає. Тобто він як аналітик, як власник бізнесу дуже добре розбирається в фінансах компаній. І тільки на основі фінансів компаній він приймає рішення, купувати чи ні. Тобто він не приймає рішення, я люблю Кока-Колу, я куплю Кока-Колу. Так ніхто не працює. Саме тому я вас прошу відповідального ставлення до інвестування, що ви потім не зневіритеся і не отримаєте негативні результати. Дивимося пі ен ел, cash flow баланс. Взагалі, чи компанія прибуткова чи ні. Для чого вкладати в існуючу збиткову компанію? Вже підозріло, правильно звучить? А ви повинні розуміти, де взагалі це переглянути, чому вона прибуткова, чому збиткова, чому варто чи не варто інвестувати в цю компанію. Ось, «Розумний інвестор» – це перша е, з книг, е, в якому згадується про е, Воррена Баффета. Тобто Воррен Баффет там є на першій сторінці передмова від Воррена Баффета про Бенджаміна Грема і про його книгу «Розумний інвестор». Я рекомендую цю книгу читати вже практикуючим інвесторам. Коли ви трішки повправляєтеся, ви відчуєте, що таке фондовий ринок, як інвестувати в акції, облігації, ви тоді зможете зрозуміти цю книгу. Вона досить складна для просто людини, яка не розуміє взагалі фінансів, що таке фондовий ринок, що таке акції. Вона буде незрозумілою. Тобто ця книга не для кожного, а для того, хто вже підготовлений і краще, щоб ви вже почали інвестувати. І так, mindset. Що ви повинні знати для того, щоб бути як Уоррен Баффет? Ми порівнюємо переконання Уоррена Баффета і переконання середньостатистичного інвестора, який просто почав інвестувати, тому що так інвестують його знайомі, друзі, близькі. Він не проходив навчання, він не досліджував а, компанії, він, якщо не має фінансової освіти, фінансової грамотності а, і базових знань по фундаментальному аналізу, то тоді будете ви думати як середньостатистична людина. Ми ж на цьому курсі вивчаємо аналітику для того, щоб ви думали як Уоррен Баффет. Тому ми зараз підійшли до цього заняття. Отже, середньостатистичний інвестор має таку думку, що фондовий ринок раціональний, що його можна передбачити, що він а, рухається за якоюсь тенденцією, що а, якщо компанія, галузь прибуткова, то всі компанії будуть прибутковими. Це абсолютна помилка, абсолютне заблудження. Якщо ми говоримо, як думає Уоррен Баффет про це, то фондовий ринок ірраціональний. Ціна акцій на фондовому ринку може не співпадати з вартістю компанії. Вона може бути ціна акції завищена, може бути занижена вартість її.
Ціна компанії, вона може практично не змінюватися або змінюватись несуттєво, а ціна акцій може скакати вгору вниз і взагалі не мати ніякого з'єднання, ніякого контакту з реальною ціною компанії на ринку. Тому а, саме він ірраціональний фондовий ринок, він залежить від багатьох факторів, від інфляції, від ситуації, хто там що сказав. А, ті самі власники компанії можуть зробити а, спекулятивний, там, наприклад, продаж акцій компанії або навпаки купівлю акцій компанії на якихось новинах, на які ми вплинути, в принципі, не можемо. Але це не означає, що компанія знецінюється, вона не може знецінитись за один день. Тому що компанія не може продати всі активи за один день і збанкрутувати. Це довгий процес. Відповідно, ми з вами можемо це аналізувати. Друге переконання. Фондовий ринок можна передбачити. Це думають середньостатистичні інвестори, що ви будете мати в середньому тридцять відсотків прибутковості на рік, і вас більше нічого не цікавить. Відповідно, ви себе можете таким чином загнати в ступор, і коли ви будете мати менший відсоток прибутковості або буде спад на фондовому ринку, ви зневіритеся, і вам ваше мислення, емоції підкажуть, я схибив, я хочу продати цінні папери. Ніколи ми не продаємо цінні папери в мінус, ніколи, тому що в такому випадку ви зафіксуєте збиток. Ми чекаємо, коли ринок відновиться. Звичайно, є одиничні випадки, коли ви, наприклад, не переглянули звітність вчасно і не побачили, що компанія пішла у збиток, і далі залишили активи в цій компанії, і вона вже прям видно, що компанія має тенденцію до спаду по прибутку, по ревеню, по доходу, по чистому прибутку, по ебітда, так? Тоді в такому випадку ми просто забули за цю компанію, ми її не профільтрували вчасно, тоді таке може бути. Але це одиничні випадки, які можуть просто бути вашою похибкою в інвестуванні, але це не повинна бути норма, закономірність. Не рекомендую інвестувати в компанію, якщо вам знайомий каже, ой, подивись, там крута компанія, вона випустила там новий продукт. Ви можете звернути на неї увагу, можете переглянути на Фінвізі всі показники, які ми з вами пройшли, і прийняти рішення, купувати чи ні. Подивитись обов'язково, чи компанія прибуткова, яка динаміка, а бажано ще порівняти компанію в галузі. Як думає Уоррен Баффет, фондовий ринок не можна передбачити. Зрозуміло. Далі, середньостатистичний інвестор говорить, великий ризик, великий відсоток прибутковості. А Уоррен Баффет і книга «Розумний інвестор» говорить навпаки, що якщо ви знайшли компанію, яка коштує свої гроші, тобто вартість компанії і вартість е, ціни акції її нижча, наприклад, за вартість компанії або одинакова, то в такому випадку ви нічим не ризикуєте. Тобто Уоррен Баффет говорить про те, що малий ризик Це великі відсотки прибутковості, якщо ви правильно аналізуєте. Тобто, по факту можна отримати хороші відсотки прибутковості, хороші дивіденди при малому ризику. Це ніби звучить аномально, так? Бо тому ми привикли за загальним правилом, чим більший відсоток ризиковості, тим більший прибуток. Але тут ні. Тут Уоррен Баффет говорить, що хороший відсоток прибутковості можна передбачити, якщо ви вкладете в хорошу компанію, яка є малоризикова, тому що ціна її акції відповідає ціні компанії. Тобто, ми з вами порівнюємо, чи пам'ятаєте той показник, який відповідав за чи підкріплена акція капіталом і своїми активами в компанії. Якщо вона підкріплена на сто відсотків, то значить ця компанія вартує тих грошей. Якщо вона переоцінена, пам'ятаєте, як Apple, ви, можливо, бачили в таблиці, в неї був цей показник сорок вісім там, чи сорок з чимось. Відповідно, в такому випадку акція не підкріплена активами, власним капіталом, і, відповідно, така акція переоцінена. Таких компаній знайти важко, тобто це прям треба, щоб ви заглублювались, але ви повинні на цей показник звертати увагу. Середньостатистичний інвестор вважає, супердиверсифікований портфель буде класним, а Уоррен Баффет вважає, що тільки супернадійні компанії з великим потенціалом. Тут я би і погодилась, і не погодилась на пів, тому що ви, як початкові інвестори, повинні мати певні критерії і певні ризикоорієнтовані підходи. Якщо ви не впевнені, що ви хороший фінансовий аналітик і ви добре зробили фундаментальний аналіз, тоді краще диверсифікувати і зменшити цей ризик, наприклад, що ви попадете не в ту компанію, так? Тобто ви зменшуєте ризик цієї компанії, що вона просяде, піде в мінус. Тому тут це для Уоррена Баффета працює цей пункт, для середньостатистичного інвестора краще більш диверсифікувати, купувати більше і ті еф фондів. Ось, тобто ви можете скласти портфель, до прикладу, на початок сімдесят відсотків і ті еф фондів, двадцять, тридцять відсотків акцій, або п'ятдесят відсотків і ті еф фондів, п'ятдесят відсотків акцій. Ось так, тобто ми більш диверсифікуємо. Уоррен Баффет, mindset, продовжуємо. Купують, коли, так, середньостатистичний інвестор говорить і робить, купує, коли ринок піднімається, і продає, коли він падає. Тому що коли ринок постійно піднімається, в інвесторів є ейфорія і думка, що він буде постійно підніматися. Це хибна думка. Ринок часто просідає, падає, а Уоррен Баффет купує, коли ринок просідає. Так само рекомендую і вам. Це свого роду ребалансування портфелю, коли ви докуповуєте за нижчою ціною, середня ціна цінного паперу зменшується. Відповідно, прибуток в наступних періодах, коли ринок відновиться, буде більший. Тобто це, це одна зі стратегій ребалансування портфеля.
Середньостатистичний інвестор говорить, приймає, е, і робить, приймає емоційні рішення на основі емоцій. Подивився, ринок просів, щось там сказав Ілон Маск, продав. Такого робити не потрібно, дотримуйтесь чіткого плану дій, говорить Уоррен Баффет. У вас повинен бути план дій, у вас повинен бути складений портфель, частина в акціях, частина в І Ті Еф-фондах, можливо, частина в облігаціях або кеш. І в такому випадку ви чітко дотримуєтесь того відсоткового відношення, яке ви собі спланували. Не докуповуйте щось бездумно або на велику суму коштів. Частково докуповуємо всього поступово в межах відсотків, які ми собі спланували. Середньостатистичний інвестор утримує активи в портфелі акції до року часу, а Уоррен Баффет десять-двадцять років мінімум. Це дає хороший відсоток прибутковості, його акції гарно ростуть, тому він і зробив такий капітал. Тобто він запустив складний відсоток, накопичив цей капітал на фондовому ринку за рахунок довгого проміжку часу. Рекомендую вам це саме робити. Так, середньостатистичний інвестор дивиться новини і приймає рішення на основі інфоподій на світовому ринку. Відповідно, зливаючи активи, коли йдуть негативні новини, а потім, коли йдуть позитивні новини, вони втрачають прибуток, який могли би зробити на тому, що акції піднялись у ціні. Таке не раз було, дуже часто було, що акції просідали через те, що хтось щось сказав, але потім вони відновлювалися. І ви можете втратити той прибуток, тому що ви продасте в мінус. А для чого, якщо можна докупити, коли низька ціна, і отримати хороший прибуток в результаті? Не реагуйте на інфополе. Середньостатистичний інвестор не рахує вартість, собівартість активів, які купують, тобто не проводить фундаментальний аналіз, не дивиться на оці циферки, на показники, на прибуток, на earning per shares, на P на E і так далі. Уоррен Баффет рахує і прораховує, чи варта компанія своїх грошей. Він прям робить, я би сказала, аудит компанії по фінансах. Він може читати ось такі звіти компаній, вдивлюючись, вчитуючись в них. Він дуже багато читає. Я вам цього прям розумію, що це ваше пасивне інвестування, а не активне, тому це, скоріш за все, не ваша робота читати супер багато аналітики, але бажано розумітись хоча б в базових розрахунках, які, які ми пройшли на уроці по фундаментальному аналізу. Якщо вам з першого разу не зрозуміло щось по фундаментальному аналізу, то ви можете переглянути кілька разів урок і попробувати зробити розрахунки самостійно на прикладі якоїсь компанії. Тоді вам воно піде швидше. І середньостатистичний інвестор інвестує у тренди, хайп і те, що модно.
Відповідно, те, що може бути популярним, якщо ви думаєте, що там буде якась комп... ну, якась галузь буде прибуткова, то ви інвестуєте в компанію, яка в цій галузі. Це помилково, тому що, наприклад, якщо медицина була важлива завжди, не всі компанії в медичному секторі вартують інвестицій. Тому будьте, будь ласка, уважні. Це помилкова хибна думка, що якщо галузь хороша, всі компанії будуть хороші. Так не робіть. Інвестуйте у прибуткові компанії, які мають потенціал на ринку та стабільність. Розраховуємо показники, тоді інвестуємо і порівнюємо з подібними компаніями. Маловідомі факти про Уоррена Баффета. Дуже цікава особистість, тому я вам їх сюди винесла окремо в презентацію. Податкова оптимізація всюди, де це можливо, дуже цікаво. Тобто він не ухиляється від сплати податків, але так як податки в Америці високі, він максимально робить так, щоб платити менше податків, відповідно, більше коштів в обороті компанії. Ви повинні робити те саме в особистих фінансах і в фінансах організацій, компаній, якщо ви керуєте компаніями. Баффет каже про себе: я на чверть Кока-Кола і інвестую в неї, тому що він її п'є, він її знає, він знає фінансову звітність цієї компанії. Понад дев'яносто відсотків свого статку Уоррен Баффет зробив після шістдесяти років. Причому дев'яносто дев'ять відсотків свого статку він зробив після п'ятдесяти років. Зараз статок дев'яностооднорічного Баффета оцінюється сто сім мільярдів. От, до речі, ми тоді дивилися, там було у нас дев'яносто з чимось, вже тепер більше сотні. Навіть терпляча розважлива мавпа, яка зібрала портфель із, за допомогою метання дротиків у мішень компанії ес енд пі п'ятсот, з часом отримає дивіденди і приріст капіталу. Тобто орієнтуйтесь на хороші компанії, не якісь такі, які невідомі або тільки виходять на фондовий ринок. Ті, які виходять на фондовий ринок, там є ай пі о і окремий аналіз. А ті, які вже на фондовому ринку, дивимося прибутковість, тобто беремо кращих з кращих. Ми не беремо якихось, якісь невідомі компанії, які там ризикові, незрозуміло по них, яка в них фінансова звітність або збиткові. Такого ми не робимо. Ось, до прикладу, я зробила скріншот моїх результатів. До речі, зараз він трошки відрізняється. Мій портфель так само рухається, тобто він так само є живий, він балансує, можливо, буде менший прибуток, трошки більший прибуток, по-різному відбувається, так? На різному етапі взагалі розвитку портфеля. Але в загальному дивіденди нараховуються, прибуток є суттєвий, відповідно, інвестиції окуповуються і вони точно варті у вашої уваги і вкладень вашого часу та грошей. В кризу бідні стають біднішими, а багаті багатшими. Тому інвестуйте зараз, не відкладайте на потім. Успіхів вам! Побачимося в наступному уроці.